Був Радянський Союз, були символи одні, після декомунізації воно у нас.
Ці три меморіальні дошки, які демонтували з вінницьких будинків, у фондах краєзнавчого музею зберігаються 5 років. Нас туди не впустили. Ці фото зроблені працівниками музею. Дошки періодично показують на виставках, розповідає завідувачка відділу новітньої історії Лариса Семенко. На першій зображено робітника і солдата, що символізує більшовицьку тоталітарну владу.
Знаходилася дошка на вулиці колишній Леніна. Зараз це вулиця Соборна на будинку 67. Відомо, що автором цієї дошки є відомий наш вінницький скульптор Смаровоз.
Наступна дошка із зображенням чекіста Фелікса Дзержинського, одного з найкровавіших диктаторів Радянського Союзу, говорить Семенко.
Під його, кажуть, вказівкою чинилися ті перші репресії. Цей барельєф, він до нас потрапив із музею міліції.
А тут зображений Микола Щорс, один із лідерів більшовицької влади.
Микола Щорс, один із діячів революційних подій більшовицьких, він також підлягає під декомунізацію.
Усе, що має радянську символіку, зокрема бюсти партійних діячів радянської влади, після закону про декомунізацію 2015-го починають демонтовувати по всій Україні. Вінниччина не виняток. В обласному краєзнавчому усе ще можна побачити бюсти радянських лідерів Леніна і Сталіна, бо музеї під декомунізацію не підпадають, каже Семенко. Тут вони радше як нагадування майбутнім поколінням про злочин проти українського народу.
Дарувати бюстики, великі, маленькі, це було такою великою пошаною. Всі вважали, що це за честь отримати бюст Леніна чи бюст Сталіна.
Сьогодні у фондах краєзнавчого музею зберігається 15 меморіальних дошок і декомунізованих бюстів. Три з них розмістили на ставці Гітлера «Вервольф». Посеред історико-меморіального комплексу пам'яті жертв фашизму стоять три бюсти радянських діячів – Козицького, Тарногородського і Запорожця. Їх демонтували під час Революції Гідності у лютому 2014-го. Тоді ж в Україні почався Ленінопад. Наразі у місті шукають місце під музей декомунізації. Там хочуть розмістити усі ці таблички, бюсти і меморіальні дошки. Бо ж це історія українського народу. Нехай і трагічна, каже Семенко.
Щоб, кажуть, знали, хто робив той терор, хто організовував репресії і завдяки кому Україна втратила мільйони безневинних жертв.
Ірина Хоходра, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниччина.